Яворівщина – земля, яку прославили імена видатних українців Андрея Шептицького, Михайла Вербицького, Осипа Маковея, Романа Шухевича. Особливе місце в цьому переліку посідає ім'я українського громадського діяча, письменника, публіциста, філософа, лікаря Юрія Липи. Його життя тісно було пов'язане з одним із найстаріших західноукраїнських сіл неподалік Яворова – Буновом. Отож запрошую вас разом зі мною вирушити у мандрівку стежками, якими ходив Юрій Липа. Рушаємо з Яворова у напрямку прикордонного пункту Краковець-Корчова. По дорозі минаємо села Наконечне Перше, Поруденко, Калинівка та Шутова. У селі Шутова не можемо оминути пам'ятний знак з написом «Цей хрест – німий свідок катувань дев'ятнадцятого-двадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і трагічної смерті від комуністів Юрія Липи». Це місце досі береже пам'ять про мученицьку смерть видатного українця. двадцять хвилин і ми на місці. Бунів – мальовниче село, розташоване на відстані дванадцяти кілометрів від Яворова. Перша згадка про нього датується тисяча триста двадцятим роком. Село розміщене майже в центрі чотирикутника Яворів, Судова Вишня, Мостиська, Краковець. Про те, чому село дістало назву Бунів, легенда передає нам два перекази. В одному мовиться, що на місці нинішнього Бунова в давнину шумів буковий ліс. Перші поселенці сподобали собі це місце і почали будувати оселі з дерев. Назвали це місце Буків, а з часом назва змінилася на Бунів. Другий переказ каже, що назва села походить від прізвища тодішнього старійшини, який мав прізвище Бунь. То й село назвали Бунів. Перлиною Бунова є старовинна церква Святої Параскеви, пам'ятка архітектури державного значення. Сучасний дерев'яний храм збудований у тисяча шістсот сімдесят третьому році замість попереднього, що згорів у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році. Вражає той факт, що в часи радянського комунізму, коли всі церкви насильно закривали, ця святиня продовжувала діяти. У селі Бунів шукаємо будівлю, що є адміністративним центром. Це сільська рада, і саме у цьому приміщенні діє меморіальна кімната лікаря Юрія Липи. Ходімо подивимось. Юрій Липа виріс в Одесі у сім'ї відомого письменника, міністра здоров'я уряду У Ен Ер Івана Липи. Медичну та політологічну освіту здобував у Польщі. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році лікар Юрій Липа з дружиною переїжджають на Яворівщину, де він стає активним учасником руху опору, організовує перші курси для підготовки медичних кадрів, лікує поранених бійців УПА.
Останній рік свого життя Липа провів у Бунові, тому саме тут і створено меморіальну кімнату лікаря Юрія Липи, де шанують і бережуть пам'ять славного земляка. У музеї представлено фото Юрія Липи та його родини, книжки письменника, листи, особисті речі, а також медичні інструменти та саквояж, з яким лікар поспішав до хворих. Кімната музею Юрія Липи гостинно запрошує усіх на екскурсію. А ми прямуємо далі на місцевий цвинтар віддати шану славному сину України. Могилу Юрія Липи на цвинтарі видно одразу. Вона розташована поруч з пам'ятником борцям за незалежність. Місце останнього спочинку патріота не випадково у Бунові. Зовсім неподалік біля села Шутова на світанку двадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Юрія Липу було по-звірячому вбито енкаведистами. І лише у листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року тут було встановлено хрест та синьо-жовтий прапор, а згодом і пам'ятник. Бунів, Шутова і сусіднє село Іваники стали своєрідною хресною дорогою письменника. В Іваниках встановлено єдиний в Україні пам'ятник Юрію Липі. Тому зараз їдемо туди. А ось і пам'ятник, про який я згадувала. Він зведений тут у дві тисячі тринадцятому році за ініціативи отця Петра Зеленюха. Одразу навпроти розміщена місцева церковця. Хочеться вірити, що світла душа закатованого Юрія Липи молитовно просить Бога про щасливу долю для рідної України. Юрій Липа – патріот своєї батьківщини до останнього подиху. Його трагічна доля змушує кожного українця пам'ятати історію своєї держави, а його ідеї зберігають актуальність навіть у двадцять першому столітті.